Достроково випускають курсантів, щоб відправити на війну проти України. Російським військам не вистачає молодшого офіцерського складу. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, росіяни збираються випустити курсантів п'ятого курсу Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова у грудні поточного року. Також достроково завершать навчання і в закладах Міністерства оборони Російської Федерації. Кремлю не вистачає командирів тактичного рівня через те, що офіцери запасу відмовляються підписувати контракти з російською армією. Зокрема, от курсантів тепер на фронт, якщо офіцери не хочуть.
Ну, була інформація про те, що, можливо, і строковиків вони кинуть, не зовсім то підготовлених, і для того, щоб хоча б якісь завдання. Ну, розумієте, у них же зараз завдання стоїть глобальне. Яке? Тягнути, розтягувати війну якомога довше до зими. Вони прекрасно розуміють, що, ну, у них же ж фішка, знаєте, ось ця зима, значить, без російського газу всі замерзнуть. Життя на планеті Земля в Європі просто зупиниться, тому що всім треба російський газ. Вони зняли ролик пропагандистський на замовлення «Газпрому», де замерзає Красноярськ.
«Газпром», який не газифікований.
Це, ну, розумієте, питання в тому, що, ну, от вони навіть цьому смішні вже відверто. І коли зараз, ну, але завдання стоїть таке, про те, що буде зима, будуть проблеми з енергетикою, з енергетичним комплексом, з газом. А, відповідно, це тиск на Європу. Ну, так в російській версії вони так думають. А значить, що можна буде розхитувати європейську єдність, консолідацію, їх поляризувати щодо підтримки України і говорити про те, що через рупори російської пропаганди, що ваші проблеми через війну. Так, але ж проблеми через російську агресію. Ну, вони просто скажуть через війну і ситуацію, яка є, і санкції, які запроваджені проти Росії. І другий момент, вони думають, що дотягнувши до зими, таким чином можна буде стабілізувати фронт, а зупиниться український контрнаступ і вони зможуть утримувати ще якісь позиції. Тому, відповідно, для Росії зараз основне завдання тягнути ситуацію, відтак вони будуть перекидати всі ті сили, які ще там є, які залишилися, для того, щоб утримувати ті рубежі, де вони вважають, що можуть утримуватися. Я допускаю, що це буде схід, тому що там почався цікавий рух, вони зараз, ми бачимо, остерігаються того, що українські сили можуть розвинути наступ, і потенціал такий є. І, мабуть, це буде десь лівобережжя, Запорізький напрямок, де вони будуть також зміцнюватися.
Зокрема ж, вони зараз перекидають сили до Лиману більшість, так?
Ну, до Лиману, тому що там же ж рух від Святогірська, і українські сили нанесли удари. І, відповідно, ну, скажімо, взяти Лиман поки не вдалося, принаймні офіційної такої інформації немає, але бої там на підступах тривають.
Ну, звичайно, тому не тільки до Лиману. Наприклад, була інформація, що певний рух був на південно-західній частині Донеччини. Ну, більше точних координатів немає, але я так допускаю, що це десь Авдіївський напрямок і безпосередньо Донецький посилюють, тому що бояться, що там українські сили зараз можуть дещо покращити тактичне положення в районі Бахмута, Авдіївки. Ну, не так, звичайно, можливо, швидко, як це було, ми бачили на Харківщині, але певні якісь зрушення можуть бути. Тому так, оце зараз для них основна задача для російських військ – втриматися бодай на якихось рубежах, щоб просто розтягувати цю війну ще. Хоча, знову ж таки, стратегічно їм то це на користь не грає. У них же ж не з'являється велика кількість нових сил, нових людей, які готові йти, чи великої кількості зброї.
Вони намагаються утримати бодай якусь частину.
Ну, саме так.
І от, зокрема, в продовження цієї теми, єдине місце, де росіяни намагаються хоч якось наступати, це ділянка фронту протяжністю 20 кілометрів у районі Бахмута. Про це розповів радник Офісу президента Олексій Арестович. Там ворог зосередив великі ресурси, намагається тиснути, бо потрібен хоча б якийсь оперативний успіх. При цьому, за словами Арестовича, заяви росіян про вдалий наступ в районі Бахмута не відповідають дійсності. Подекуди трапляються дуже малі тактичні дії, які наступом не назвеш. Зокрема, такі кроки окупанти роблять біля Пісків і Мар'їнки. Зокрема, вони про це активно говорять, що в них, наприклад, ці успіхи є, і вже Піски вони брали ж там декілька тисяч разів.
Угу.
І зараз вони вже активно розповідають про Бахмут.
Ну, можуть розповідати, ситуація там така, що довкола Бахмута бої тривали так чи інакше десь інтенсивно, мабуть, з липня місяця. І от по сьогоднішній день, от відколи Росія змогла прорватися ось там південніше від Лисичанська, так, ми пам'ятаємо, в районі Золотого, там, де вони проходили, і, в принципі, Гірського, Золотого вони пройшли і почали рух туди в бік Бахмута. І, відповідно, після захоплення Лисичанська частково сили туди перекинули. Від того часу там тривають бої, вони не вщухають. Понад те, там постійні мінометні чи артилерійські обстріли, але взяти сам Бахмут їм не вдається. Всі атаки відбиваються. Звичайно, зараз вони можуть посилити наступ, тому що треба бодай чимось перекрити ось той провал, який стався на харківському напрямку для них. Звичайно, вони можуть це зробити. А проте українські сили відбивають ці атаки. Під Мар'їнкою теж не просто, звичайно. І це насправді так, важкі бої, це треба розуміти. Але немає на сьогоднішній день там значного успіху. Британська розвідка давала інформацію про те, що за липень було просування російських військ 10 кілометрів, за серпень це десь приблизно 4 кілометри. Ну, зараз я думаю, що ці тенденції ще сповільняться. Ось такі темпи у них приблизно зараз, це щоб для розуміння. Хоча, знову ж таки, вони мали більше можливості для атак, тому що наші сили були більш розтягнуті. У нас фланг з півночі нависав над Слов'янськом, який треба було захищати. Зараз цього флангу немає, ну, тому що все немає в Ізюмі російського угруповання. Відповідно, і в нас більше можливостей.
От, про Луганщину, тобто в них північ відкрита.
Ну, у них відкрито, у нас зараз більше, скажімо, певних спроможностей для того, щоб тиснути і допомагати нашим підрозділам, чи там під Бахмутом, чи під Мар'їнкою. Ну, це вже як на розсуд командування, звичайно, як вони вирішать. Відповідно, менше тиску йде з півночі, ну і менше розтягуються сили, більше вони. Тому, ну і частково наші сили, як відомо, туди в район Лиману, ми вже це проговорили, теж рух і взагалі з лівого